Щоденно Гуляйпільська територіальна громада піддається нещадним обстрілам. Під ворожий вогонь окупантів потрапляють житлові будинки громадян, об'єкти цивільної та критичної інфраструктури. На теперішній час з початку війни зруйновано майже п'ятдесят відсотків жилого фонду міста.
Поліція Гуляйпільщини щодня фіксує ворожі обстріли жилих кварталів міста, а також щодня надає допомогу соціальну, медичну, психологічну та гуманітарну місцевим мешканцям, мешканцям, які залишилися в складних обставинах життєвих, а також гуманітарних у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Поліція Гуляйпільщини всіляко сприяє Збройним силам України, а також наближає нашу перемогу над збройною агресією Російської Федерації. Слава Україні!
У місті Гуляйполі відбулася ротація поліцейських. Підрозділ поліції відвідав начальник Головного управління Національної поліції в Запорізькій області Артем Кісько. З керівниками територіальних підрозділів очільник поліції обговорив стан криміногенної обстановки. Поліцейським, які змінили своїх колег і заступили для несення служби, були поставлені першочергові завдання щодо протидії мародерству та виявлення ворожих диверсійно-розвідувальних груп.
Мене звуть Олександр. Я уродженець міста Гуляйполя. Працюю в органах поліції та органів внутрішніх справ з двотисячного року. З початку російської агресії я вирішив залишитися на території міста Гуляйполя, нести службу по захисту територіальної цілісності України. Наше відділення зараз тісно співпрацює із волонтерами по наданню гуманітарної допомоги населенню та людям, які залишилися на території міста Гуляйполе. Після ворожих обстрілів по території міста наші працівники допомагають населенню у ліквідації вказаних пошкоджень.
Начальник поліції області проінспектував і роботу блокпостів, де цілодобово несуть службу спецпризначенці разом з теробороною, військовими Національної гвардії та Збройних сил України. Особовий склад поліції було націлено на суворе дотримання заходів особистої безпеки, гідне виконання службових обов'язків та максимальну допомогу місцевому населенню.